Всім привіт! Знову знімаємо під свічками, але то все фігня. Головне, що русня сосать. Так, оце двадцятий день. Залишилось ще чотири дня. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Я порахував, ви ж не писали нічого в коментарях. А мені прийшлось рахувати. Вон дивіться, яка штука. Це, я так розумію, новорічний кострик з цими, як вона називається, зефірками на паличках. Дуже цікаво, колір, бежеві палички, всі такі, у мене таких немає. Так, я дізнався, що їх можна виривати, щоб було зручно будувати. Представляєте? Там щось готував контент, розглядував і обана. І обана, як кажуть. Ну, що поробиш, якщо обана? Оба. Обана. Все катається. Так, ще тут залишилось. Давай сюди. Малеча, сюди. Так, це сюди. Пошпехали пакетиком. Так. Да, троєчка. Оранжеві, як для мене, рідкі деталі такого кольору. Так. Ось оце прикольне. Зараз в моду входять. Вони дуже цікаві в побудові і дають об'єм цим побудовам. Вони дивно, що зробили ось от такого плану побудова, хоча є окрема деталь хрестика для кострів. Хто знає, той знає. Хто й не знає, той дізнається. Є набір такий Lego City, тропіки. Щось там з джунглями, там де чорна пантера. Там є якраз така деталь у мене є. Так що можете подивитися. Так, це ось так. Ось. Дивіться, бежеві, як на мене, дуже рідкі деталі. Давайте ще ближче світло. Ну, постройка така, щоб, щоб було, якщо чесно. Ну, нічого. Ну, да, можна було щось краще вигадати. Ну, це хоча б, я чесно скажу, новорічна декорація. Навіть ото, що я обсираю вартових галактик, вона є новорічною, але ну, це ніяк не відноситься до вартових галактик. Оце Lego City, да, це в Сіті, можна в городі таке робити. Но ну, не карамель гігантських розмірів у вартових галактик. Так, їдемо далі.
Двадцятий день. Це не знаю, що це таке. Це якийсь не маховик часу, це якесь там клеймо. Ого, а це що таке? Угу. Блін, тут плохо відірвалось. Ось, треба забрати пакетик. Ну, знаєте, так зручніше збирати. Гораздо. Я сам коробку не збираюсь залишати. Давайте глянемо. Он вам навіть показують краще. Вон цікаві олівкові деталі. Як рахую, вони рідкі. Ну, для мене. Там можна, кожен же може купити свої пару наборів, і там будуть виключно такого кольору деталі в заоблачному кількості. Так що оце, як, як завжди, поділене на дві. Можна, звісно, було зробити і одну цілу. Так, тут кошка стрибає на ялинку. Ялинка у мене ще у коробці. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Так. Ось така декоративна деталь. О, оце. Оце нові деталі. У мене такі є виключно у Майнкрафт наборах. А, в них ще навіть дирочки, бачите. Ну, прикольно. Виключно для Майнкрафту зробили. Ну, також непогано. Ну, це все, знаєте, це нюанси, які просто пришвидшують побудову. І, і вони ніяк не впливають на саму будівлю. Тому що без отаких подвійних можна побудувати одинарними. Просто якщо б конструкція виглядала більш трошки красивіше, більш трошки цільніше і більш швидше будувалася, ну таке, можна використати дві такі деталі. І що це таке? Це мені напоминає хатку Візлі. Так що якось отак от. Так, сьогодні у нас таких прям без вау наборів, але мені це гораздо-гораздо краще виглядає, ніж цей, як він називається.
Lego City, давайте Star Wars. Минулого разу був отакий шагохідик. Тепер у нас під Дарт Вейдером. Дарт Вейдер у нас вже є. У нас є навіть і сі три пі о. А такого кента у нас немає. О, якась новорічна пушка. Мені це подобається, якщо чесно. Оба. Так, це сюди, це сюди. Давайте дивитися ближче. Ось отака. Ну, прикольно, прикольно. Мені це більше подобається. Тому що якась, ну, прикольна штука. Таке прям з зоряних війн можна впізнати, використати. Так, по-швиденькому. Так. О, торсик з-під дроїда. Ой, куди я показую? Щось я вже ще не проснувся. Так, ось антенка. А дуже прикольна антенка, якщо чесно. Повністю сіра, ще й є запасна. Зазвичай тут чорна ця антенка. Але, як бачите, тут трохи поміняли деталь. Це прикольно. Як я рахую, це рідка деталь. Так, це ось отак от. Потім. Да, от. Ось оці деталі, звісно, вони полюбили, особливо в Зоряних війнах, як антенки. Але це ж ви ж розумієте, це відлиш палички, щоб ходити, опиратися, відталкуватись. Якщо ось отак вони використали цю деталь. Оце їм в обиході стало must have. Ось побудував такий супутник, якщо чесно, він бомба. Да, він мініатюрна, ну, треба передати. Оце бомба, мені подобається. Якщо я правильно впізнав, то це бомба. Бо я можу неправильно впізнати. Мініатюра мені подобається. І три екстра детальки. Ну що, до нашого багатострадального вартових галактик. двадцятий день що нам принесе? Нам принесе аксес для Грута. Це, ну таке. Якщо чесно, тут так мало деталей порівняно з іншими наборами. Ну, дуже мало. Оба. Ось отак. О, я думав, тут велика буде. Вони змахлювали. От негодники. Вони зробили із трьох маленьких одну велику.
Я рахував, вони зроблять отаку, а вони, дивіться, побудували. Да, да. Негодники. Якось отак от. Угу. Багато рожевих. Я це не знаю, це просто транс. Ну, наче схоже на транс Dark Pin. Сказати точно не можу, тому що це неможливо. Так. У мене немає світла, а ноутбук працює десять секунд від вмикання. Він навіть не запуститься. <laughs> Да ж. Це таку... Це яка странна побудова, дивіться, вони тупо налупили цілу... Отак от краще видно. Ну, тут прям конструкція. Не, не сказати, що вона не має місце існувати, це не так. Вона має місце існувати, але вона дуже дивна. Ще зірочку сюди. А чого тільки вони рожеві? Можна було б зробити різнокольорові. Ну хто ж ми такі, да? Хто ж буде нас слухати? Ми ж не людини. Ми грути. І що далі? А далі інструкцію не дали. Де наш Грут? Ось він. Це типа ось от такого плану. А як він на картинці? Да, він такий отак і виглядає. Прикидаєте, дивіться. Якось він збоку, вони ще світяться, бачите? Так воно трохи краще, коли воно просто не дуже сильно. А, ну так воно, типу, під ялинку схоже, типу, що він так. Ой, бля, воно ще відвалилося. Так він, типу, на ялинку схоже. Хоча ця що? Не буде з ним схоже на ялинку, вона ж такої ж самої форми. Ну, ну цирк. Ну навіщо це? Оце навіщо? Такої махінації. Краще б, щоб щось би зробили, ну. Ну, що є.
Що маємо? Так що будемо з цим жити. І будемо дивитися, що в наступному році буде в календарях. Так що ви ж будете дивитися зі мною. Так що поки що найгірший це Вартові Галактики. Да, тут виключно only міні-фігурки. Щось чогось варті в цьому. Так, ось три екстра детальки. Давайте глянемо на всі. Хоба. Ось отак от. Все, що у нас є. Лот небага... е, непоганий. Бо в мене були такі гігантські набори по три тисячі гривень. І там було всього дві екстра детальки. Так що ось отакое. А тут, бачите, жмені. Так що непогано. Так, давайте будемо по чесноку. Оце мені подобається виключно, що тут є трава. Мені це план нравиться. Оце давай тільки виключно, що воно на третьому місці. Отак от. І ото, оце, я так розумію, мені, якщо чесно, оці дві однакові. А це виключно, що у нас... Давайте так повернемо, щоб було чесно. Чи навіть навіть отак покладемо. Бамс. Ось отакий. Якийсь не дуже, як можна сказати, значимий день і якийсь конкретний. Він дуже такий спорний, але ось є дуже цікаві моменти, постройки. Це мені конуси подобаються. Да. Я до зеленого кольору, як ви побачили, трохи маю слабкість. Да. Так що ось отак от. Ну, ялинка дуже спірна <laughs> получилася, але вони хотіли її зібрати. І вони її зібрали. Так що ось отакої. І ось оце. Оце, щоб було лиш би забити день, якщо чесно. Навіть оце не щоб забити день, це експозиція, частина, типу великої експозиції, до неї питання немає, тільки до самої реалізації. А це щоб забити день. Ну, це ж Lego City, там почти кожен день, щоб забити день. Так що також нема питань. І це не погано, це непоганий набір. Він в тему і він знаходиться на своєму місці. Давайте нагадаю, що не на своєму місці знаходиться. Оця херня, я вас вже задовблю, але вона вже задовбала і мене. Скоріше би закінчилось це відкриття календариків.
Хоча я не хочу, щоб вони закінчились, відкриття календариків. Мені подобається відкриття. Да, хоч я і встав, устав монтувати кожен день відео в попихах, там світло з'являється, бігу до комп'ютера, монтую. Але я зрозумів, що хоч я і устав, це все херня. Є людина, яка кожен день записує відео, і вона вже робить це на протязі вже восьми місяців, якщо не більше, чи дев'яти. Так що їй велика шана та повага. Хто не знає, це наш президент. Він кожен день пише людям відеозвернення, в котрому повідомляє про ситуацію в країні. І так кожен день. Так що, я думаю, вже хто, хто звихнувся, так це вже наш пан президент. Так що ми його підтримуємо. І разом до перемоги. Так що все, мене вже опять понесло. Все, пока-пока. Підписуйтесь на телеграм-канал, ставте лайк. Так що, пока-пока.